Почалося все з американського дербі.
Suck my fucking ass!
Ну поясніть мені, як можна не отримати задоволення від гри, де в пістолетному раунді тіп дає ace, а після цього кричить "Suck my fucking ass" <laughs> своїм суперникам.
Suck my fucking ass!
Команда NRG дійсно поїхала на цьому паливі, почала душити Complexity, які не могли зібратися тривалий час, але от що допомогло їм зібратися, так це класний clutch від гравця з нікнеймом CXZ. Я досі не знаю, як читається цей нік, чесно. CXZE. Ну, коротше, він, коротше, взяв, на Б-пленті розібрався, дав там мінус 4. І, що найголовніше, в кінці показав непристойний жест своїм опонентам. І що це зробило з командою Complexity? Правильно, повернуло в гру. Вони почали камбечити з рахунку 1-8 вже 8-8, і вже якось трошечки згадується фраза з пістолетного раунду від Хекста, але ні, все ж таки NRG виявилися сильнішими в цьому протистоянні. Молодці, тут нічого не скажеш.